Мамо! Мамо! А де це пропів? Невже його знову до крамниці потягло?
Не кричи, он же він на лавці спить. Та не буди його, бо як не доспить, варнякати буде з перепою.
Ой, головонька моя бідна! І що мені з цим алкоголіком робити? Усе одно товче, усе пий та пий. І за що вже пити? Та якби я не стояла на базарі, то досі усі б з голоду попухли.
То що за робітник?
Ой, і який гаспид мене поніс за цього п'яницю? Була ж козир дівка, все село за мною пропадало. Ой.
Хто тебе там дуже хотів?
І казала ж вам, мамо, не віддавайте мене за цього придурка, а ви мені за дурним, як принцеса житимеш.
Ой, треба, курва, ломчику собі накапати.
Де ж мої молоді літа? Ой, та дівоча краса. Усе випив цей п'янюга. Шибеник, харцизяка. Фу! Ой.
І чого ти репетуєш, як навіжена? Ось слухай сюди. От недалеко звідси. У одного чоловіка жінка, ох, яка п'яниця була. Світа Божого за горілкою не бачила. Ну й намучився він з нею сердешний. А добрі люди посовітували йому повести її до знахура. Той знахур повернувся, що вона і краплі в рота не візьме. Та дав якоїсь води заговореної.
І що, випила вона?
Випила. Думала, що то горілка.
І що, перестала пиячити?
Мабуть, і перестала, та не до горілки їй було. Кричала, що в животі пече. Та до вечора і вмерла.
Мамо, мамо, А може, і мені з Прокопом поїхати до цього знахура? Буде і мені таке щастя, га?
А вже ж, доню!
Чую! Чую, відьми, як мене вбити хочете. От я вам зараз дам знахора! Кісточок не перелічите! Ой, голівонько моя буйная.
Ну чого ти ненормальний кидаєшся? Та жартуємо ми. Чом би не пожартувати на честь такого свята?
Якого такого свята?
Ай.
А ну хочеш, кажи!
А хіба то не свято, коли старости коло хати, га?
Які старости? Чи ти здуріла? Чи може наснилося що?
Сам ти здурів. Поки ти тут спиш, я нашій дочці жениха знайшла.
Ой, треба курвалолчику собі накапати. Ти що, доню, серйозно?
Серйозніше не буває. Я нещасна за тим п'яницею. Та хай хоч дитина у розкоші поживе.
І що, жоних достойний? Багатий?
Ще й який? До самого Києва такого не знайдеш.
Та невже такий важний?
А вже ж! Із самої Буковини, во!
А, з Буковини це добре. Там самі богатирі. А які красені! У кожного корови, свині, поросята і не злічити. Пальців на руках не вистачить. А зелених гектарів. Гарні хлопці, гарні. І котрий же світ?
Не вгадаєте. Найкрасивіші, найдобріші, найбагатші,
Ото завела, та кажи вже, ну!
Та Павла Кандзюби син. Стецько.
Ой, треба курваловчику собі накапати. Ти що, доню, жартуєш?
Та зовсім вже здуріла.
Самі ви подуріли. Скільки можна в старцях жити? Треба ж в люди виходити. У світ!
Та який ще світ? У Стецька ж Клепки однієї немає. Хтось сказав, <laughs> що у дитинстві з колись не впав. Впав, встав, посміхнувся. І відтоді вже завжди посміхається.
Ну то й що? Може, дійсно усміхається. Та до п'яти не може дойти.
Во-во!
Та зате ж багатий. Такого хазяйства, як у його батька, в нікого немає.
Так то ж не його, а батька.
А після смерті Павла кому це все зостанеться, га?
Так того ж канджубу палкою не доб'єш. Коли тут ще буде?
О.
Та за таким сином, як Стецько, довго не протягне.
Ну то добре. А чи захоче наша Уляна за нього піти?
Захоче, захоче. Та за таким багачем буде жити, як царівна. О! Може, навіть свою комерцію відкрити. О! От тоді і ми заживемо. Що робиш? О, ой, зовсім забула. На вечір же ж прийдуть старости, треба вечерю готувати. Мамо, ви ставте окріп, Прокопе. А ти йди, йди до крамниці за горілкою.
Я, як стріла! Ой, горілки накуплю, сам нап'юсь, старостів напою.
Лиха година ще опозорить мене перед інтелігентними людьми.
Та може ні.
Треба умовити Уляну, щоб не брикалася, так? Уляно! Доню, а йди но сюди, Люба. У мене для тебе є гарна новина.
А що, мамо, кликали?
Так, голубко моя, сідай. А що ти там робиш?
Рушник закінчую вишивати.
Закінчуй, закінчуй, бо вже скоро старости прийдуть.
А звідки ви, мамо, знаєте?
А як мені не знати? Єдина дочка заміж йде, а я не знаю.
І що? Не заперечуєте?
І навіть дуже хочу цього.
Ой, мамочко, голубонько, як же я вас люблю! Як же тепер Олексієві сказати, щоб і він порадів? Бо так переживає, що ви його не захочете.
Якого ще Олексія? Це отого студента-практиканта? Оту бідоту?
Його.
Дитину? Тільки, тільки через мій труп.
Але ж ми кохаємо один одного.
То ненадовго. Покохаєте, покохаєте, а коли їсти захочете, то й перекохаєте.
Та що ж ви кажете таке? З милим я і черствому сухареві буду рада.
Ой, не кажи дурниць. Слухай но сюди. У мене для тебе є гарна новина. Для тебе я знайшла жениха. Знаєш, Павла Кандзюбу з Буковини.
Отого старого і лисого?
Та ні! Сина його Стецька.
Отого божевільного! Та він же, мамо, зовсім дурний.
Це ще краще, дурний та багатий.
Мамо, та він як по вулиці йде, то малі діти з його сміються.
Ну й нехай, не мороч мені голови. А йди вбирайся у святкове та тренуйся колупати піч. Щоб ти знала, нема лучшого щастя, як за дурним жити. Він не п'є, не п'є, а тільки посміхається. Красота!
Що ж ви робите, мамо, зі мною?
Мамо, ходімо і ми перевдягатися. Треба ж пристойно виглядати перед старостами.
Та вже йде, йде.
Та йдем, йдем.
А де ж це товариство? І з ким же пити? Де ж усі? Одарко! Уляно! Де вони?
А де ж ти, господар? І Уляни немає. Чи, може, не чекає мене? І що ж ця дівка зробила зі мною? Не можу дихати без неї. Світ немилий, бо любов, як сон, ні заїси, ні зап'єш, коли кого нападе. Люблю її від щирого серця. Дуже, дуже люблю. І що ж то буде далі? Сам не знаю. А може, ще щось і вигорить. Думаю, староста допоможе. Все ж таки родич мій. Посиджу, подивлюсь, що з того вийде.
Ото дурні! Чого то я сміявся? Хіба то смішно? От я з дядьком молотив зерно на току. Раз ціпком вдарив по зерну, а другий дядькові по лисині. А ото смішно було. Дядько як уплигав і каже: у тебе не всі вдома. Треба женитись тобі.
Так, треба женитись.
А я кажу, як то не всі вдома? І мати є, і батько, і я, і все без рябко в буді спить.
А женитись? То можна. Люблю я на весілля гуляти.
Так і так.
Там завжди кренделі з маком роздають. О!
А що ж ти будеш з жінкою робити?
Так, так і так.
Як що? Напецемо коржі, умочимо у мед і будемо їсти! Ха, бо я дуже люблю їсти. Ой-ой-ой. Я і вдень обідав би, вночі обідав би, спав би, обідав би.
А якщо жінка не напече коржі?
О, то я їй пику наб'ю. Батько казав, зараз не можна, а після весілля жінку можна бити скільки захочеш. Що? То я і підожду.
Ну ти і справді дурний. Дарма що багатий, а глузду ніякого.
То дарма, а хоч би й дурний. Так що, не можу женитись чи що? Тут не розуму треба, я вже знаю.
Так, так і так.
О, вже і старости прийшли, дорогенькі наші. І Стецько, зятьок любимий.
Так, так і так.
Уляно, Уляно, іди на пічку лупати. Та не брикайся, бо інтелігентні люди до нас прийшли.
Добрий вечір вашій хаті. Ми з землі дальньої, може, чули? З Франції.
Так, так і так.
Бреше, як москаль.
Що ж то за земля така? Чи дешева там горілка? Та там колодязь із горілкою.
Наш сокіл Стецько прочув, що у вашому селі є молода куниця, красна дівиця, і хоче її засватати.
От бреше, яка ж це куниця.
Мовчи, мовчи, телепень, це звичай такий.
Ну і що ви нам на оце скажете?
Та швидше гора з горою зійдеться, ніж я вийду за Стецька. Не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана. Стецько гидкий, Стецько бридкий, цур тобі не в'яжися, пек тобі, відчепися, божевілля!
Ой-ой-ой.
Серце, Улясю, бачить Бог, як тяжко на душі. Я не можу тобі розказати, як надривається моє серце.
А ти звідки тут взявся? Мовчи, кажу. Дорогенькі мої, любенькі мої, я згодна. Та Уляся наша дурненька не розуміє, яке щастя їй привалило. Прийшло.
Та чого ви їй у пику дивитесь? Запатла їй в потилицю.
Уляно, ану неси рушники та пов'язуй старостів та Стецька. Бо я з тебе дух виб'ю.
Стій, Одарко, зупинись. Тут щось не так. Кажу вам, пороблено тут. Зурочили її. Повсюди я бував і не таке видав.
Так, так.
Ото скажу одне слово, і все від неї відійде.
Скажи.
Уляно, ходи сюди. Тільки не смійте до нас підходити.
Лихо мені. Наслано, і хто б то міг бути, га? Чи не вража сусідка Сюсюрчика? Так, так і є. Таки вона, таки віддячила відьма, ні?
Усе, як рукою зняло.
Так, так і так.
Іде, Улясю. Ну, що вже поробиш? А ти, Олексію, допоможи їй. Та дивись, щоб не брикалася.
Іди, моя кохана, отже доля така наша.
Та вже ж піду.
Еге, воно то так. Спершу не хоче, а далі сама захоче.
Очі сама.
О, оце я понімаю.
Так, так і так. Давайте я вас першого.
Спасибі вам, мамо, що вчили батька пити. Ой, спати. Ні. У!
Зусили дочку гуляти.
Косу плести.
Косу плести.
Тепер навіки моя.
Не покину тебе до смерті.
Що це? Що це таке?
Гарбуз, що повилазило?
Калаур! Обдурили!
Ні, не обдурили. Це святая правда. Мені дісталась хустка, а тобі <laughs> гарбуз.
Так давай мінятись.
Та ні. Кожному своє. Благословіть, мамо.
Ага, благословіть цим гарбузом по потилиці.
Мовчи, дурило! Мати, ну благослови вже, ну! Бо хочеться чарку випити.
Доню, та благослови.
Та благословіть же! Не цурайте!
Так, так і так!
А як же ж кабани? А корови? А поросята?
А там не злічиться.
Ой-ой-ой! А зелені гектари?
А це скажу. А то скажу німецьке слово по-турецьки, то кобилою станеш.
Зроби кобилою, так так, щоб заіржала. Ну чого ви виїте, як вовк на місяць? По морді його!
Та відчепися, нещастя!
Та заспокійся вже. О, усе, що за життя я заробив, дарую Олексієві.
Так, так і так!
Так, так. Ей, добре.
Ну, вже ж благословляю вас, діти.
Хай вас Бог благословить!
Будьте ж здорові, як вода, багаті, як земля, і красиві, як весна.
Як любитеся, то любіть, і марне Бога не гнівіть.
Амінь! Ходімо ж до столу!
А князя! Князя забули!
Стецю, ходи й ти до нас.
Стецю, ходи!
А бодай не діждали, щоб я з вами їв. Скажу вам тут усім, як казав мій батько, цього бідні, бо дурні, а цього дурні, бо бідні. Тепер же, Уляно, ти мене послухай. Епелац тепер не Богу, потилицю цухай. Жених твій бідняк, хай йому боляцька, через нього і ти станеш ніхто, як бідняцька, бідняцька, бідняцька.
Іди, йди, багатій, до своїх поросят!
Здравствуй, князь княгинею, молодою господинею! Любітесь, гуляйте, веселіться і рід людський примножуйте!
А ось пароль і мій! Здоров'я! Компанії усім!
Посилала мене мати.